Іноді випадкові слова зачіпають глибше, ніж нам би хотілося. Одного разу я натрапила на відео, яке не змогла забути. Жінка, що працювала у притулку для тварин, сказала: «Достатньо лише трохи доброти, і собака запам'ятає її назавжди. А люди? Чому вони так легко забувають усе хороше?» Ця фраза засіла в мене надовго. Вона змусила мене згадати Наталю, дівчину, з якою я познайомилася кілька місяців тому. Вона працювала у великій корпорації, часто залишалася після роботи, допомагала колегам і навіть приходила у вихідні, щоб завершити складні проєкти. Здавалося, її зусилля мали бути поміченими, але все змінилося після одного випадку. Останнім часом Наталя була на межі виснаження, без вихідних, без жодної хвилини відпочинку. Її сили потихеньку вичерпувалися. Вона щодня працювала до пізнього вечора, відчуваючи, як тіло і мозок вже не витримують такого навантаження. Одного дня, відчуваючи себе втомленою до знемоги, вона пропустила важливу деталь у звіті, що спричинило збій у роботі відділу. Наступного ранку на нараді її керівник не приховував свого роздратування. Він публічно висловив своє невдоволення. «Наталю, як ти могла так підвести команду? Ми очікували кращої роботи від тебе». Наталя відчула, як у неї стиснулося горло. Вона підняла очі на начальника і тихо промовила: «Так, це моя провина. Я розумію. Але не хвилюйтеся, я виправлю помилку протягом дня. Просто останнім часом я дуже виснажена, бо…» «Це не виправдання», – перебив її керівник. «У нас тут робота, розумієш? Якщо не справляєшся, можливо, тобі варто подумати про інше місце». Слова наче лезо різонули по серцю. Наталя завмерла, її пальці тремтіли, а в голові вихором закрутилися думки.
Невже все, що я зробила, не має значення? Невже всі ті пізні вечори в офісі, всі вихідні, коли я замість відпочинку працювала, не варті навіть одного слова підтримки? Вона озирнулася на колег. Вони мовчали. Хтось опустив очі, уникаючи її погляду, хтось дивився у свій блокнот. Але ніхто не наважився сказати бодай слово. Жодного жесту підтримки, жодного співчутливого погляду. Ті, заради кого вона жертвувала своїми вечорами, вихідними, своїм спокоєм, тепер мовчали, немов її тут ніколи й не було. Один єдиний промах, і все, що вона робила раніше, зникло, стерлося, наче його ніколи не існувало. Як же це несправедливо, подумала вона. Їй хотілося закричати: «Чому? Чому ви пам'ятаєте лише мої промахи, а не роки відданості?» Але натомість вона просто опустила голову, бо знала відповідь. Людська вдячність така крихка. Ти можеш віддати все, але в одну мить стати ніким. Після цього випадку Наталя вирішила змінити своє життя. Подруга запропонувала їй волонтерити у притулку для тварин. Спочатку Наталя вагалася, але все ж таки погодилася. Саме там вона зустріла Лакі, чорного собаку, який непорушно лежав у клітці. Волонтери розповіли, що Лакі просто викинули на вулицю. Одного разу, сидячи біля клітки, Наталя тихо заговорила. «Привіт, Лакі. Я знаю, що тобі страшно. Я теж це відчуваю». Собака лише злегка ворухнула вухами, але голови не підняла. Її очі залишалися настороженими, повними суму і недовіри. «Тебе зрадили, правда? Спочатку ти вірила, що тебе люблять, а потім тебе просто залишили, як ніби ти більше не потрібна». Лакі тихо зітхнула, не зводячи погляду з Наталі. «Я теж це пережила», – продовжувала Наталя. «Я віддавала все, що могла, а коли одного разу зробила помилку, мене списали. Жодного дякую, жодного шансу, жодної підтримки. Просто байдужість».
Вона простягнула руку до клітки, але Лакі обережно відсунулась на кілька сантиметрів. Як я тебе розумію. Після болю так важко знову довіряти. Голос Наталі здригнувся. Але я не зраджу тебе, моя дівчинко. Я чекатиму. Кілька секунд Лакі не рухалась, але потім ледь помітно зробила маленький крок вперед. Наталя всміхнулась крізь сльози і сказала: «Лакі, ми так з тобою схожі. Знаєш, іноді здається, що світ жорстокий і в ньому немає місця для тих, хто занадто щиро любить. Але, може, ми з тобою зможемо довести, що це не так, що довіра все ще має значення, що добро не зникає просто так. Може, якщо спробуємо ще раз, цього разу нас не зрадять? Як думаєш, Лакі?» Лакі не відповіла, але в її погляді щось змінилося. Наталя щодня приходила, сідала поруч, приносила ласощі й лагідно розмовляла з Лакі. Минали дні. І ось одного ранку Наталя побачила, що Лакі сидить біля дверей клітки, пильно дивлячись на неї. Наталя простягнула руку, ніжно промовивши: «Лакі, привіт! Хочеш підійти?» Лакі обережно наблизилася, зупинилася на мить і поклала лапку на долоню Наталі. «Дякую тобі, моя ти дівчинко», – прошепотіла Наталя. З того дня Наталя знала, що не зможе залишити Лакі у притулку. Вона оформила всі документи і забрала собаку додому. Коли вони разом виходили з притулку, Лакі оглянулася востаннє, ніби прощаючись із минулим життям, а потім притиснулася до Наталі. Дорогою додому Наталя розмовляла з нею. «Лакі, тепер ти у безпеці. У нас буде нове життя, обіцяю. Дякую тобі, що довірилася мені. Ти не пошкодуєш. Повір». Того ж дня Наталя отримала листа від колишньої колеги. Вона писала, що була на тій самій нараді, коли Наталю принизили, і досі шкодує, що тоді промовчала. Їй було соромно, але вона не наважилася виступити проти керівника.
Прочитавши ці слова, Наталя відчула, як щось у ній заспокоюється. І вперше за довгий час більше не відчувала образи. Наталя зрозуміла, що мовчання не завжди означає байдужість, що не всі люди однакові і що не варто чекати вдячності від кожного. Але це не означає, що робити добро марно, адже навіть найменший прояв любові може змінити світ. І якщо собака, яка пережила біль, змогла відповісти на турботу щирістю, то чому б людям не зробити те саме одне для одного? Дивлячись на Наталю та Лакі, я усвідомила важливу річ. Людська вдячність часто не тривка, її можуть стерти обставини, втома чи байдужість. Але є вдячність, яка ніколи не згасає. Це довірливий погляд, дотик теплої лапки, відданість, що не вимагає нічого взамін. Лакі навчила Наталю найважливішого. Якщо робити добро від щирого серця, воно обов'язково знайде шлях назад до тебе. Тож будьмо добрішими, бо світ змінюється не словами, а вчинками. Якщо ця історія торкнулася вашого серця, підтримайте її вподобайкою та підпискою. Поділіться в коментарях, що вас найбільше вразило. Поширте це відео, щоб нагадати іншим, як важливо творити добро без очікування винагороди. Нехай ці прості вчинки змінюють наш світ на краще. З вами був канал Палітра Життя.